Продукція бренду Exide популярна в багатьох країнах світу, зокрема в Україні. Адже компанія Exide Technologies – один зі світових лідерів у сфері зберігання енергії. Основним напрямом її діяльності є виробництво акумуляторних батарей для легкових автомобілів, промислово-складського обладнання, а також систем безперебійного живлення для комп'ютерних систем різних галузей виробництва та військової сфери, що дуже актуально зараз. Вітаємо на каналі dok.ua. У цьому відео розбираємося у деталях дати виготовлення А К Б Exide. Як і багато інших виробників автомобільних акумуляторів, бренд Exide зазвичай зашифровує дату виробництва, додаючи до неї ще інформацію про завод-виробник, конвеєр, робочу бригаду тощо. Це важливо не стільки для користувача, скільки для самої компанії, щоб в разі гарантійного випадку оперативно зрозуміти, де, коли, на якому етапі трапився недоробок. Варіант один. Комбінація літер і цифр, але спершу вказані заводські дані, а потім дата виготовлення. Наприклад, С один один п'ять К два сімдесят дев'ять. Тут два у другій половині остання цифра року виробництва – дві тисячі двадцять другий, а місяць зашифрований цифрами сімдесят дев'ять – листопад. Отже, ця А К Б виготовлена у листопаді минулого року. Свіженька. Варіант два. Теж комбінація цифр і літер, наприклад, дев'ять М Е тринадцять два. Головна інформація для споживача, а саме дата, зашифрована в перших двох знаках. дев'ять – це остання цифра року виробництва, дві тисячі дев'ятнадцятий, а М – код місяця в році, грудень. Далі вказані заводські дані. Вони можуть відрізнятися кількістю знаків, наприклад, дев'ять Б С двадцять один М чотири. Варіант три. Лише двозначна позначка, наприклад, дев'ять А, в який дев'ять – остання цифра року, дві тисячі дев'ятнадцятий, а місяць – січень-лютий. Отже, все досить просто. Здебільшого виробник Exide вказує місяць літерами. Визначити його можна за спеціальною табличкою, яку також наводимо в описі під відео. Рік вказаний лише однією останньою цифрою, а число місяця може бути не вказаним взагалі. Користуйтесь нашими підказками, щоб ваші покупки були впевненими і приємними. І підписуйтесь на наш канал. У нас багато відео з важливою інформацією для автомобілістів, адже ми розбираємося в деталях.